Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро. Сьогодні ми ремонтуємо машину. Задні фонарі, пропало світло, зараз розбираємося. Зараз я вам все покажу і розкажу. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, все буде добре. Підписуємося, підтримуємо, намотуємо мені мотогодини і так далі. Зараз покажу. Ось, друзяки, міняємо лампочки, габарит, стопи, поворот, задній хід, а перегоріла лампочка на габаритному вогні. Зараз поїхала людина, купить лампочки, і ми їх перемінимо і підтягнемо масу, притягнемо, як воно має бути, і буде все горіти. Вже ми попровіряли, все тут добре. Я думав взагалі купляти цей стоп, фонарі, ці стопи, цей, ну, все в зборі купляти. Думаю, вже купляти, воно коштує 985 гривень на сайтах. Думаю, вже купляти. Ми провірили, струм іде, все працює, тільки перегоріли лампочки, одноконтактні лампочки, тут не двохконтактні, а одноконтактні. Зараз людина привезе лампочку, попровіряємо, підтягнемо масу, та буде все горіти. Ну так, друзяки. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Всім гарно дякую.